Can you see this light between us?
Студент, який дві тисячі шістнадцять разів переставляв будильник на п'ять хвилин пізніше, проспав цілий тиждень. А для початку давайте розберемося з словником сучасного студента.
Відмінник.
Учень чаклуна.
Задача на модулі у Лотоцького.
Викрутаси.
Сесія.
Армагеддон.
Студент після сесії.
Міцний горішок.
Перший курс.
Зелений шершень.
Пара у Мандзюка.
Службовий роман.
Студент після дня факультету.
Аватар.
Кохана, зайко, я приготував для тебе цей чудовий, прекрасний, казковий набір.
Який набір?
Набір слів.
В університеті дівчатка поділяються на ті, хто і ті, яких. Ті, хто дає списувати, і ті, яких смикають за косічки. А тепер, а тепер одна з таких дівчаток потрапила в роддом.
Оксана! Оксана! Ну хто там? Ну кажи вже!
Дівчинка.
Та нам все одно, дівчинка чи хлопець. Тато хто?
Шановні друзі, шановне товариство, ви апріорі нічого не робите. От, от настала весна, от сади розквітли, травичка росте. В Московському університеті вже всі апріорі курять травичку. А ви лише п'єте по сто грам і все. Ви думаєте, після ста грам щось розв'яжете? Апріорі не розв'яжете. Дівчинко, ти тут чи ти не тут? Ти тут? Про що ти мрієш, дівчинко? Про що ти мрієш? Ти, напевно, згадуєш вчорашню бурхливу ніч, да? Так от що я тобі скажу, дівчинко, паршиві справи в тебе, апріорі паршиві справи.
Нарешті вчора я отримав стипендію і вирішив купити гречки. А потім подумав, що стипендія і так маленька, і купив ікри.
Вибачте, а чи можливо ще трохи присмажити цю курку?
А хіба вона погано просмажена?
Не знаю, я не кулінар, на мене тридцять салат жире.
Друзі! Я всіх вас відмічу в контактах!
А Юрій Григорович Бачинський кардинально не згодний з такою несправедливістю. Він таки впевнений, що пасьянс косинка має стати олімпійським видом спорту.
Герман С Г, силова електрика, лабораторні роботи, Київ, гімназія. Розанов Ю К, основи силової електроніки, енергія, дев'яносто другий рік. Фу, наберіть будь-яку, де є слово електроніка.
А пригоди електроніка канає?
Добрий день, Миколо. От скажіть нам всім, скільки вам років?
Це безтактне питання. Я не буду відповідати.
Ви козел.
За козла відповісте.
Відповідаю за козла, а Миколі двадцять два.
Звичайно, сьогодні ми розмовляємо, але з цього тижня можливо все. Лови момент, гриби всього за дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
На лекції ми не ходили, бленки безплатні зробили. Ну а раз така фігня, буду спати я півдня.
Невеличке оголошення. У студмістечку відбудуться перебої з гарячою водою. Цього разу переб'ються гуртожитки номер один, три і чотири.
Стоят мальчонки, стоят в сторонке, зачетки в руках у ребят, потому что на десять мальчишек по статистике девять солдат.
Вже давно склалася традиція у вищих навчальних закладах запрошувати артистів естради з виступами для студентів. Для того, щоб морально підтримати студентів до результатів з модуля, Грот запросив гурт «Скай». Вони виконали пісню «Тебе це може вбити».
Ну да, ну да, ну да, ну, ну ви повинні чітко розуміти, ви повинні чітко розуміти. Ну, ну, ну так, ну, ну дитино, ну що ти пишеш? Так, пишемо лінію другого порядку, так, А один один, ікс один в квадраті, ну, ну допустим, що я написав, ну ви зрозуміли. Так, ну це так просто, як зварити борщ, та ти ще молода зелена, ти ще такого борщу не звариш.
А нещодавно в Тернополі відбувся страйк маршруток. Цим вдало скористався дід Панас, який всього за годину роботи на своїй фірі заробив річну пенсію. Міська рада Тернополя, ми дбаємо про пенсіонерів.
На футбольному матчі Барселона-Шахтар на, ви... на поле вибігло одинадцять голих мужиків. Саме так тернопільська Нива війшла в історію Ліги чемпіонів.
А в Тернополі знайдено нову породу собак. Собаки-перевертні. Ввечері вони ще собаки, а зранку вже чебуреки.
На БАМі було знайдено хлопчика, вихованого собаками. Це єдиний вихований хлопчик на БАМі.
А студентами фізмату доведено, що якщо шпори писати на двісті гривневих купюрах, то спроба викладача забрати шпору вже буде розцінюватися як хабар.
Директор студмістечка побачив, зареєструвався в контактах і побачив там багато цікавих фотографій. Тепер у гуртожитку житимуть лише таракани.
А у студента три свята. День студента, день студента і коли друга літра пива у сільпо лише за копійку.
Люди добрі, Ну ви знаєте, на мене так мучить одне питання. Ну, чому в дівчини після вісімнадцяти голос ламається з ні на ца?
П'ять минут, п'ять минут, а могло би бути довше.
А спонсором нашого виступу є Т Н П У. Спасибі декану за наші стипендії.
Поки ж покажіть ваш білетик.
Нема в мене білета.
Як це немає?
Так це немає, де ваш білет?
Мені не потрібно, я контролер.
А я електрик, то що мені тепер за світло не платити?
Так, так, серед студентів став популярним додаток могилі. Додаток могилі закопай свого улюбленого викладача.
Ну Оля, ну Оля, ну будь ласка, ну не обіжайся, ну чого ти, ну Оля. Ой, йо, Катя, Катя, ну не обіжайся.
Добрий день, діти! А ми з вами будемо вивчати противну, ой, вибачте, проективну геометрію. Я вас на лекції не бачила. І вас не бачила. Лапа моя, я тебе на лекції не бачила, лапа моя. Так. Я... Так, діти, я взяла відомість. Так. Два. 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 Але написано. Ой, як написано. Два. Уті-путі, як написано.
А ідеальна дівчина – це та, опором якої, за деяких умов, можна знехтувати. Зараз випадок Сіти на сіті.
Не
Ні, нащо тобі ті сумерки?
Ну пішли, ну Оля ходила, Лена ходила, Свята ходила, півроку ходила.
Фу, добре, добре, підемо на ті твої сумерки, тільки після сумерок зразу до мене додому.
А чого?
Бо Лена ходила, Свята ходила, там ходила.
А на кінець хотілося би сказати, наша команда на КВНі як збірна Андорра на Олімпійських іграх.
Головне не перемога, а участь.
Ми не знаємо, що там робимо, зато форма прикольна.